Чернігівці, хворі на хронічну ниркову недостатність, знову ризикують залишитися без життєво важливої процедури очищення крові. Місто заборгувало діалізному центру «Фрезеніус» 35 мільйонів гривень. Нині усі послуги пацієнти отримують за гроші приватних німецьких інвесторів.
Просто вы сами понимаете, ситуация сейчас нестабильная с этим долларом. Инвестор волнуется. Если не будет полного расчета, значит, вопрос о дальнейшем существовании диализного центра в Чернигове, вопрос остается открытым.
Ситуація повторюється із року в рік. Пацієнти знову налякані. Оксана Ніколаєнко – клоунеса-дресирувальниця, викладає у дитячій цирковій студії. Каже, тільки завдяки Фрезеніусу, незважаючи на складний діагноз, може жити активно.
Для нас Фрезениус стал как родной дом, поэтому мы за него ляжем костьми, потому что это наша жизнь.
Лікарі підтверджують, без штучної нирки хворі не проживуть і 2 тижнів.
Самочувствие скажется уже на третий, четвертый, пятый день, уже будет чувствоваться, что на диализе не был. Это и головная боль, и тошнота, и рвота, и высокое давление, и общее самочувствие плохое.
15 мільйонів медустанові уже в найближчі дні обіцяють перевести з обласного бюджету. Ще три з Луганської та Донецької областей на лікування 13 переселенців. Але всього цього вистачить лише, щоб закрити минулорічні борги. Решту мало б покрити місто, адже усі пацієнти – мешканці Чернігова.
Кошти в місті Чернігові не передбачались. І вони також в цьому році також не передбачені і не заложені. Тому ми сподіваємося, що, маючи профіцит бюджету, місто Чернігів все ж таки виділить додаткові кошти і профінансує в повному обсязі ту медичну допомогу, яка надається саме мешканцям міста Чернігова.
Видатки на гемодіаліз мали б передбачити із загальної субвенції на охорону здоров'я, яку Чернігів отримав із держбюджету. Та в міській казні не заклали на ці потреби жодної копійки.
Ми ніколи ні грошей своїх не платили. До нас приходили гроші державної субвенції, ми передавали міська рада, управління, друга лікарня і все. Наших грошей нема там зовсім. Так що говорити тут нема про що.
На життєво важливу процедуру для 100 чернігівців місто має знайти майже 20 мільйонів гривень. Водночас стільки ж легко винайшли у бюджеті на так звану матеріальну допомогу малозабезпеченим. Пацієнти центру, інваліди першої та другої груп також могли б претендувати на ці гроші, але в чергу ставати не підуть.
Конечно, нам важно, чтобы работал этот центр. А то, что покушать на 500 гривен, мы и сами придумаем и найдем. А вот лекарства и медицинское обеспечение, конечно, все зависит от финансового положения.
За 5 років, що існує сучасний діалізний центр, ще жодного разу з медиками не розрахувалися вчасно. Чи надовго вистачить терпіння німецьких інвесторів?